Вчора не відбулася чергова сесія Кременчуцької районної ради. Ваше бачення цього питання, чому депутати не з'являються на сесію?
Бажаю здоров'я. Обов'язком будь-якого голови будь-якого органу місцевого самоврядування, там, де присутня сесія, звісно, депутати, є скликати сесії. Хочу зазначити, що голова ради – це, перш за все, адміністратор, котрий налагоджує процеси, в яких приймають участь депутати, які ж як в свій час цього голову, голову і заступників і обирають. Сесії ми скликаємо регулярно, але кворуму у нас регулярно немає. Чому саме немає, чому саме немає кворуму? Тому що депутати від двох політичних партій постійно ігнорують засідання ради. Дійсно, в законі є процедури, які дозволяють позбавити їх депутатського мандату, якщо протягом півроку без поважних причин вони не з'являються на засідання сесії, не приймають участі в роботі ради. Але до, до таких заходів вдаватися я особисто не буду, тому що в мене просто на це немає часу. Щодо тих активних в лапках депутатів, котрі кричать про те, що сесії не збираються, і це погано, дійсно це погано, то хочу зазначити, їх об'єднує одне головне. Всі вони працюють в комунальних закладах міста Кременчук. Зрозуміло, звідки йдуть вказівки, зрозуміло. В приватних розмовах, звичайно, вони про це все розказують особисто мені, але вони не ходять на сесію. Обурює те, що на останню сесію виносились питання, пов'язані з передачею тих коштів, що ми можемо передати як районна рада на З С У, враховуючи ініціативу президента України. Хочу зазначити, що в районній раді коштів ніколи не було. І зараз насправді то й немає. Але певні невеликі суми, я так розумію, десь біля шістсот тисяч, ми готові були передати на Збройні Сили України. Але і в цьому разі депутати не виявили бажання приходити. Я підкреслюю, певні депутати – це група від «Слуги народу» та група від політичної партії «За майбутнє». Це ті дві партії, котрі постійно ігнорують засідання Ради. От дивіться, якщо депутат хоче щось сказати, людина комусь, то вона повинна аби, або відкрити свій рот і сказати, або е, зробити звернення. Якщо ми кажемо про депутата, то у депутата є його повноваження. Він може написати лист на голову Ради, запропонувати внести те чи інше питання. Але представники цих двох політичних сил жодного звернення в районну раду не, ну, не надсилали. Жодного за, за останні два з половиною роки. Розумієте? Тобто це йде, йдуть виключно маніпуляції. Маніпуляції зі свідомістю людей. Не в Фейсбуці потрібно працювати, а в Раді. Мене обурює те, що в місті Кременчук, вибачте, я думаю, є чим займатися. Я ж такий самий мешканець нашого краю, як і всі ви.
Садочки не працюють, вони не відремонтовані. От оці меседжі, що з укриттями все добре, ну може у когось і добре, але, але фактом буде те, коли діточки пойдуть в школу і буде вистачати місць в укриттях. Оце є показники роботи. Тому я закликаю представників комунальних закладів, їх керівників міста Кременчук займатися своєю безпосередньою роботою на благо нашого міста, а не вкидувати неправдиві дані, що, що не відповідають дійсності, в Фейсбук.